Так, всім привіт. Забрав я начепу на Амазоні біля Берліну. І їду на Ліль 8 через паузу. Погодка за бортом плюс 9, ще потеплішало. Краще, ніж тоді було.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Не можна їхати.
Приготуйтеся через 550 метрів в'їхати на перехрестя з круговим.
Заробляти гроші. Так.
Внимание! Стационарный радар.
Релей.
Ограничение 60 км в час.
Так, все добре. Відновить роботу.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Підтвердить. Так. Давай їдь. Німець.
Виїдьте на першому виїзді.
У мене тут друг живе. З одного місця. Такий коріш. Все петляє по електроніці.
Проїдьте 3,8 кілометра.
Якщо комусь треба, то можу дати номер. Все робить. Звати Ярослав, хакер такий, капець.
Ограничение дороги.
Класний хлопець. Ми познайомилися, ще робив в пожежній охороні. І ще контакт була російська соціальна мережа. Написав, хто може мені там зробити. Я вже не пам'ятаю, що щось. <clears throat> Чи ноутбуці.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Та він і ноутбук, чи по системному блоці. Він зробив чітко. Багато не взяв. Потім ще щось там. Як звернусь, завжди виручаю таких. Таких друзей і в музей, як говорять. Класний. І ще теж багато кому тут. Зараз живе в Берліні, вчиться, працює роботяга такий.
І так, їдемо. Десь має подзвонити друг до мене, він воює, на зв'язок не виходить, то я до його жінки, дружини, писав, вона казала, що десь через годину наперед. Чекають дзвінка. І вирішив трохи зняти якесь відео, щоб щось було, щось виложувати помаленьку. Такі узенькі дороги ще. Колись танки їздили менше, ніж століття назад тут. Так, п'ятниця, через паузу в суботу. Завтра в Лілі має бути вивантаження. І можна так робити. Коли вже собі все заплановано, знаєш, вже мені наступне скинули на вівторок, мабуть, через паузу переїхати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
В Голландії має бути завантаження.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.
І на Чехію. Тоже через паузу, мабуть. Може, ні. Невідомо. Треба ще буде потім порахувати на вихідних.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Тут там була промзона з лівої сторони, то там ми зустрічалися, але поставили знаки, що перед самим Новим роком зустрічалися з ним.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Магденбург, Дрезден. Ох.
Так, на обводницю.
Проїдьте 35 кілометрів.
Вискочили і газ в пол, і фух.
Ви перевищуєте дозволену швидкість участок.
Їдемо. Всі поляки з'їжджають додому. То в сторону Голландії, Франції, Бельгії буде чисто. Ну як? Бажано, щоб було. Але ще німці тут можуть свої корекцію свою вложити. А так, я думаю, фури то мало будуть їхати. Так, в душ сходив, трохи постирався. На базі шибко-шибко треба було виїхати, щоб можна було вночі добре стати біля Берліну. Ближче стати, а не їздити, шукати, де притулитися. То й помився і добре. Бо вдома, ну так завжди, як на базі перед виїздом миюся, ну так треба було швидше, поки там по машині ще були питання, по mercedes, регенерація щось заблокувалася. Ну таке, їду. Я дивлюся багато яких блогерів, далекобійників. Кілометрами Європи класний, такі надихнув мене. Багато які є ж блогери займаються, показують своє життя практично в онлайні.
Теж багато мені пишуть. Я сам розумію, що потрібно щось говорити, але часом з цією війною, з цим всім, то не хочеться не говорити ні з ким, нічого не хочеться. Бо одні воюють, а ти не воюєш. Хіба був час такий, що я і воював. Але все важко. Багато знайомих, хто воює. Хто зі мною воював, багато кого немає. Шкода. І що воно далі буде? Шкода дітей, шкода всіх. Дуже шкода. Але кожного вибір є. А в кого і нема вибір. Хто виїхав, хто не виїхав. Ой, таке. А так практично, якщо по темі роботи і по темі дальнобоя, що я знімаю. Класно. А, PlayStation собі п'яту купив, треба теж пару відео поскидати. Класно, PlayStation, а не малий грається. Я трохи заліпав. Класно, але час потрібний. А тут за цією роботою часу немає. Хіба що її брати акумулятора ще одного до Mercedes підключати і на якійсь вікендовій паузі заліпати, грати. Так. Такі справи. Друга година.
Конец всех запретов и ограничений.
872 кілометри. І такі-то справи. Через паузу, завтра вигрузка, потім викіндова стоїть. А, тут стояв на паркінгу. Відео знімав, як виїжджав з паркінгу. Грузився на Італію. Там мікро така, якось там називається, аеромікро чи як. То на Італію вигрузка є. А ще як робив на іншій фірмі, на Гіртеці, школа життя, то теж їздив. Такий туалет платний, вночі місця нема, днем є, щури бігають.
І такі справи. Так. Такі то справи треба бахнуть. О, купив кружку. Обзор кружки. Кружку купив за 25 злотих. 25, там 60 чи як. Така може бути. Бо свою вдома забувся. Ставив на місці і забувся. А цю купив така. Може бути. Термо тримає температуру. Бо в мене була довша така глибша. То трохи було погано мита. Ця краще. Ну, 25 злотих, ще така ціна може бути. Бо ці дитячі всякі там по 40, по 30, це взяв такі. В китайському магазині нічого не було, об'їздив все місто біля бази, нічого не було. А потім, думаю, на крайняк заїду тут, або не знаю. Бо мені ще до бази 60 кілометрів, то не хочеться, бо якраз виїзд. А як на базу приїхав, вже гроші платять, будуть казати, що це таке, що це за маневр. Давай виїжджай чи ще щось. Ну, або зміна планів. Все по-різному. Давай перестраюйся. Надо теж перестраюватись, бо тут їдуть на з'їзд. Цей ще такий перекошений їде. З контейнер. Такий чк. Нагружений всього потроху. Дерево якесь. Навалює собі. Німець. Ну, теж такий я загружений їду. Аж 4 візка такі, як палета, тільки на колесиках. 4 штуки. Може швидко вигружу. Це плюс. Це хороший плюс. І такі то справи. А ще щось може. Пізніше поснімаю, треба подзвонити, поговорити. Бо скучно, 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 скучно. Це є камера, і з вами можна поговорити трохи. Ви пишіть мені коментарі, Інстаграм, Фейсбук, Тіктоки. Це все. То все, до зустрічі.